Всім привіт, друзі! Enko на зв'язку. Сьогодні в нас буде дуже цікавий огляд на корпус від компанії N Z X T. Тому беріть собі щось поїсти, наливайте чай або каву та поїхали, буде цікаво. Поставляється корпус у досить великій картонній упаковці з логотипом бренду та назвою моделі. Діставши його із основної коробки, ми бачимо ось таке пакування. Все одразу можу сказати, що дуже добре запаковано та нічого при транспортировці не буде пошкоджено. Його дійсно дуже добре запакували, бачите, який тут пенопласт. Ну що, друзі, я можу сказати, перше враження, він дуже красивий. Багато хто скаже, що це просто акваріум, <laughs> але я не буду з цим погоджуватись. Дивіться, який він красень. Притоноване скло збоку, спереду. Одразу встановлено три вертушки сто двадцять міліметрів. Метал дуже приємний. Фарбування дуже якісне. Ну, це топ. Це правда, це топ. Перше враження дуже приємне, N Z X T, вам лайк. Одразу хочу звернути вашу увагу на задню кришку. Як бачите, вона майже прозора, тобто велика кількість отворів, які будуть дуже добре відповідати за повітряний потік в цьому корпусі, і це великий плюс. Давайте знімемо кришку, подивимось, що всередині. Знімається задня кришка досить просто, достатньо викрутити лише один гвинт та трохи надавити. Тут одразу видно, що є пиловий фільтр, який також з'ємний, тобто можна все зручно від'єднати та промити. Це великий плюс. Як бачимо, позаду все досить добре продумано, блок живлення ставиться трохи вище, ніж завжди в таких корпусах. Наприклад, у рішеннях від Asus він знаходиться знизу, тут його N Z X T підняли вгору. Є кишеня для жорстких дисків, ось така панель, яка буде притримувати ес ес ді, вона також з'ємна, все зручно. Знявши кріплення панелі для жорстких дисків, ми бачимо, що відкривається багато місця для кабель-менеджменту. Також тут є ось такі ліпучки, на які можна під'єднати кабелі та прокласти тут магістраль. Це дуже зручно, мені подобається. За це лайк. Але один мінус все ж таки є. Я вважаю, що тут могли зробити просто потужний магніт. Це було б дуже зручно та практично, щоб не використовувати викрутку. Штатно встановлено чотири кулера на сто двадцять міліметрів, три на вдув повітря ось тут та один на видув позаду. Давайте також оглянемо комплект поставки. Ось така невеличка коробка. Тут нічого особливого, багато гвинтів, є трохи кабельних стяжок. Та на цьому все. Тобто комплект не дуже великий. Наприклад, райзера для того, щоб встановити вертикальну відеокарту, тут немає. Бокова кришка знімається аналогічно задній. Треба викрутити один гвинт та трохи надавити. Ось так.
Покладемо її сюди та оглянемо центральний відсік. Сюди нам поклали ось таку невеличку інструкцію, це також плюс. Є ще один пильовий фільтр знизу, його одразу видно. Це також плюс, вже два фільтри ми тут нарахували. Давайте знімемо верхню панель. Вона на магніті. Треба лише просто взяти, тут є невеличка виїмка під палець та надавити, трошки притримуючи корпус. Ось так. Бачимо, тут також є пильовий фільтр. І в цілому їх три штуки, це великий плюс, ваш комп'ютер не буде так швидко забиватися пилом. Бачимо, ось відкривається нам зовнішній вигляд заднього кулера, який стоїть на видув. Він такий самий, як і три кулера на вдув комплектні. Це також плюс. Зверху є місце під встановлення трьохсот шістдесятиміліметрових вентиляторів води зверху та знизу. Місце під стандартні материнські плати. Багато вирізів під кабель менеджмент. Ось така є невеличка ніша для того, щоб прикрити кабелі материнської плати. Вона, до речі, тут із склом, це також прикольно. Передня панель також знімається, вона тут на трьох гвинтах, якщо їх викрутити, можна і переднє скло зняти також для зручності встановлення великих комплектуючих, тобто відеокарт, радіаторів, але я так вважаю, що це нікому не буде потрібним. Для встановлення систем жидкісного охолодження на верхню панель тут є ось такі два гвинти, які дозволяють зняти повністю радіаторну панель. Але, друзі, вона не дуже така якісна, метал тоненький, я би краще її зайвого разу не чіпав. Тобто дійсно, що вона трохи люфтить. Могли б зробити з такого металу, з якого зроблений сам корпус, тобто він гарний, хороший, а тут явно NZXT вирішили зекономити, тому будьте з нею обережні. В цілому, друзі, мені корпус дуже сподобався, і він виглядає якісним та дуже цікавим рішенням для вашого П К. Якщо ви хочете його придбати, можете зайти до нас на Enko крапка ю а, вибрати собі, почитати всі його характеристики більш детально та придбати по приємній ціні. Якщо сподобався цей огляд, палець догори, підписка та до зустрічі!